Мої вітання. І сьогодні завдяки вам і вашим донатам ми починаємо з гарних новин. За останню добу для наших захисників ми придбали три генератори. Загальна вартість вісімдесят дев'ять тисяч двісті гривень. Квитанцію бачите на екрані. Низький мій уклін кожному з вас за ваші донати. А тепер до роботи. Рашка вже увірвалася всередину Дніпропетровської області та закріплюється, нардепка Мар'яна Безугла. Значить, дивимось. З боку рашистів, їх просування, не дай Бог, вглиб Дніпропетровської області, в той бік. Ну, що тут сказати? Значить, от скільки їх просунеться, стільки їх там і поляже. Так що на цьому нехай воно так і буде. Американські офіцери здійснили несподіваний візит до Білорусі, щоб спостерігати за спільними рашистсько-білоросійськими військовими навчаннями. Так, чи це правда, що американські офіцери несподівано прям, ну да, звісно, приїхали. Угу. Якась дурня. А якщо студент першого курсу відсутній на заняттях понад десять днів, його відрахують, а дані про відрахування надійдуть до Т Ц К. Заступник декана факультету кібернетики Затула. Так, чи буде так, що за відсутність понад десять днів відрахування і дані до Т Ц К? Тут навіть не сумніваємося. Так, причому злиття буде, незважаючи на те, будуть студенти, там, не знаю, давати якісь хабарі, чи якось домовлятися, чи не будуть, бо кожен заклад має звільнитися від деякої кількості студентів, ну, які можуть потрапити до Т Ц К потенційно. Потрібно п'ятсот гривень донат, дякую, молодці. Потрібно готувати військових і народ до ще одного року війни. Угу. Для цього нам потрібно, ви вже, ну, якось можна вирішитися, то, то завтра вже перемога, то ще рік війни. Для цього нам потрібно більше грошей. А, так, міністр фінансів України Сергій Марченко. Ясненько.
Давайте так. Кошти, ресурси для війни, для оборони, для нас на наступний рік. Чи вони є? І питання друге, чи вони будуть активно використовуватися наступного року для оборони, для війни? Ой, значить так, щодо грошей, чи вони є? Да, вони є. Ми з вами багата країна, ми неодноразово вже з вами це бачили, чули і розуміємо. Всі прекрасно. Причому тут не так, як наші кошти, а як допомога також. Чи ці ресурси будуть, ну тобто картинка, чи є вони, прекрасна. Чи будуть вони використовуватися, чи будуть вони надходити в, ну, такій кількості, яка має бути. Отут вже така не дуже, знаєте, яскрава картинка. А саме, ну так все складно, ну так все незрозуміло, так все мутно. І стільки, знаєте, стільки ходів, стільки шляхів для тих коштів, як вони розподіляються, і там, де щось загубилося, і там, де щось не порахувалося. Ой. Нова мета Рашки – самознищитися в двадцять шостому році. Ні, написано не так. Знищити залізничну інфраструктуру України. Вони намагаються зруйнувати ключові вузлові станції, заявили Укрзалізниця. Загроза для Укрзалізниці, для ключових станцій. Е, да, і навіть дві конкретні цілі у них є. Е, станції, які з'єднують два береги. Ну, і там проходять, проходить Укрзалізниця. Тобто дві конкретні цілі у них є. Отаке, дай Бог, нехай не збувається. Зарплати вчителів у двадцять шостому році зростуть на п'ятдесят відсотків. У проєкті бюджету на освіту буде витрачено двісті шістдесят п'ять і чотири мільярди гривень. Підвищення середньої зарплати педагогічних працівників передбачено двома етапами: тридцять відсотків з першого січня двадцять шостого року та двадцять відсотків з першого вересня. От хитрожопі! Тобто аж до першого вересня, тобто майже рік, це просто на тридцять відсотків збільшення. А тільки потім, з першого вересня, буде ще на двадцять відсотків. Ну і то, чи буде? От давайте це питати.
Будуть. Навіть більше зростатимуть зарплати, але не всім. Тільки обрані зможуть пройти всі квести для того, щоб їх зарплата зросла і була постійною. З першого жовтня двадцять шостого року в школах буде безкоштовне харчування для чотири і чотири мільйони школярів перші одинадцяті класи по всій країні, прем'єр Свириденко. Також планується підвищення розміру стипендій удвічі для понад сто шістдесят три тисячі студентів з першого вересня двадцять шостого року. Ну, я ж кажу, багата країна, ну що ми? Безкоштовне харчування, підвищення стипендій наступного року. Для військових, ну, трошки е- ніхіра да з хером, а так у нас все, ну, на все є. Пов'язане це чи ні, це ми вже з вами побачимо по факту. Та історія така, дійсно, наступного року для наших школярів будуть якісь покращення. Це дійсно так. Але разом із тим, пов'язано це чи ні, я не знаю, бо тут, ну, через кому. Тобто це не, знаєте, не в од-, не в одній строчці така відповідь. Але з цією ж категорією, категорією населення, тобто студенти, школярі, буде якась загроза дуже серйозна здоров'ю або навіть життю. Отаке нехай точно не збувається. На єдиний марафон в бюджеті на двадцять шостий рік заклали більше ніж один і п'ять мільярдів гривень. один і п'ять мільярдів на єдиний марафон. А наскільки це корисно для України і для українців? Ідуть два такі трошки не дуже в гарному фізичному стані, стані здоров'я, в матеріальному стані, да? Дві людини по снігу, босі на, значить, цих, скажіть мені, на, та твою ж мать, як воно називається, напишіть в коментарях. Ну, в общем, не дуже вони виглядають, ці люди. Отак виглядає і доцільність марафону на один і п'ять мільярдів під час війни. От якось так.
Хтось не доїдає, не допиває, не домагає, а, ну, а десь марафон. Непогано. Війна закінчиться через, ну, ви знову собі самі от не можете знайти вже аргументів. Війна закінчиться через шістдесят-дев'яносто днів. Записуємо і пишемо дати. Якщо Європа, а, та отак от, якщо Європа запровадить суттєві вторинні мита для покупців рашистської нафти, я вам це гарантую, міністр фінансів С Ш А Бессент. Чи ем, запровадить суттєві вторинні санкції Європа проти е, покупців рашистської нафти? І так, і ні. Крові е, поп'ють санкції вторинні, в тому числі. Е, ці таргани будуть знаходити обхідні якісь шляхи, але і це ненадовго. Тобто все більше і більше їх якось в такі заганяють небезпечні, але для нас дуже класні рамки. На цьому все. Дякую.